Скільки вам років і чи звикли тримати телефон у беззвучному режимі? Чому так чи ні? Озвучив Сова. Будь ласка, підпишіться на канал. А також, будь ласка, ще дисклеймер. О, і так, ми трішки покращили все ж таки нарешті переклад. Е, звісно, можна ще краще, але для цього все ж таки мені потрібна нова відеокарта, для того, щоб використовувати деякі звуки моделі. Тож, так, поки що це неможливо, але сподіваюся на ваше розуміння. Дякую, вдалого перегляду. Мені двадцять сім, мій телефон завжди вимкнений. О, вимкнений, вимкнений, не заважає. Мені було б незручно, якби він спрацював на роботі, в школі чи спортзалі. Я також отримую так багато спам-дзвінків, що просто не можу. Виходячи з того, чому ви запитуєте, я би припустила, що старші люди, перше, не використовують його так часто. Наприклад, я постійно отримую смс, повідомлення в Інстаграм та інші сповіщення. Також я часто використовую його тому, що я роблю щось інше. Я хочу повністю відключитися. Друге, як я вже казала, мені було б незручно, якби це сталося на людях, але можливо вони не працюють в офісі, просто не працюють. Або, з іншого боку, вони важливіші за мене, і їм потрібно отримувати сповіщення для роботи. ЛМО, не знаю. А ще я знаю старих людей, які завжди так хвилюються і тривожать через дрібниці. Може, їм потрібне негайне сповіщення, наприклад, якщо дзвонять їхні діти. Може, у них є молодші діти? Ми з сестрою дзвонили моєму бідолашному татусеві на робочий стаціонарний телефон десятки разів на тиждень. І більше, слава Богу, що я поки що ні за кого не відповідаю.
Мені трохи за тридцять, і так, мій телефон завжди на беззвучному режимі. Він навіть не вібрує і не світиться. Це дивно, тому що коли я був підлітком, саме моє покоління завантажило пісні, щоб мати їх як рингтон, і грало їх на повну гучність. Тепер, коли у всіх є телефони, вони постійно з нами, і більшість людей отримують постійні сповіщення. Я вважаю, що це грубо і неприємно. Якщо твій телефон видає якийсь звук, у мене є колега по роботі, який за п'ятдесят, у неї стоїть музичний рингтон на повну гучність, і їй дзвонять по кілька разів на день. Мені хочеться її вдарити. Вона наполягає, що їй потрібен такий гучний звук, щоб не пропускати дзвінки. Я не думаю, що мені потрібно відповідати одразу. Я не вільний тільки тому, що хтось інший має що сказати. Я перевіряю телефон, коли мені зручно, відповідаю на дзвінки та повідомлення. У мене також вимкнені сповіщення на електронну пошту та СоціальніМережі, тому я мушу заходити в ці додатки, щоб їх побачити.
Мені тридцять два, і я тримаю телефон у беззвучному режимі, без дзвінків, двадцять чотири на сім протягом останніх приблизно п'яти років. У мене є режим «Не турбувати», який вмикається вночі з неділі на четвер з двадцять першої сорок п'ять до сьомої тридцять та з п'ятниці на суботу з двадцяти двох сорока п'яти до дев'яти тридцяти.
У мене є стани фокусування, які дозволяють моїм екстреним контактам надсилати сповіщення, якщо це необхідно. У мене дуже низький соціальний заряд, і коли люди розвивають мій телефон, навіть з мемами, які мені подобаються, це може мене втомлювати, особливо після довгого робочого дня. Мені потрібен тихий час, щоб розслабитися. Звісно, я відповідатиму, спілкуватимуся, коли захочу, але те, що в мене є телефон, не означає, що я маю реагувати на кожну дрібницю щоразу. Часто ловлю себе на тому, що шкодую за тими часами, коли у будинку був стаціонарний телефон, або два, як пощастило, а потім ще й централізований комп'ютер для всього будинку. Як тільки ти залишив це все позаду, бац, відключився. Мені тридцять два роки, і я тримаю телефон на вібрації для сповіщень і на звуці лише для дзвінків. Щоправда, з кожним роком я видаляю все більше і більше дозволів на сповіщення в додатках. Я не розумію, як люди встигають щось робити, коли їхні телефони спрацьовують кожні дві хвилини. Через електронний лист, текст, повідомлення, Snapchat, Instagram, сповіщення в Teams, сповіщення про нове відео на YouTube. Коли хтось коментує фото, ставить лайк, ділиться фотографією, роздруковує фото і підтирає ним дупу повідомлення в Tinder, Хайнк і так далі і тому подібне. Від такої кількості сповіщень я б збожеволів. На даний момент мене дійсно хвилюють лише текст повідомлення та телефонні дзвінки, чи навіть вони в дев'яноста випадках є спамом. Все інше я побачу, коли побачу. тридцять і він ніколи не замовкає. Якщо мені потрібно зробити його тихим, як у фільмі чи ще десь, він просто переходить на вібрацію. Причина в тому, що на випадок, якщо комусь знадобиться зв'язатися зі мною, я хочу знати, мої друзі та сім'я знають, що я віддаю перевагу текстовим повідомленням. Але якщо це надзвичайна ситуація будь-якого рівня, вони дзвонять. Раніше я досить часто вимикала беззвучний режим, але одного вечора на роботі я провела шість чи сім годин, не дивлячись на свій телефон. Коли нарешті повернулася, у мене було сімнадцять пропущених дзвінків, всі з голосовою поштою, останній з яких був з лікарні, де мені повідомили, що моя найкраща подруга в критичному стані після невдалої спроби самогубства. Їй просто потрібно було з кимось поговорити. З того дня мій телефон не вимикався на повну тишу.
п'ятдесят два роки. Ні. Я з інвалідністю проводжу весь день за комп'ютером, тому більшість моїх комунікативностей відбувається через Discord або щось подібне на П К. Тому я не отримую багато сповіщень на свій телефон. Насправді я вимкнув всі сповіщення, окрім тих, які мені дійсно потрібні. Тому я використовую телефон як спосіб зв'язатися зі мною, якщо це важливо, тому що я повільно перевіряю пінг на Discord, а електронну пошту я перевіряю раз на тиждень, якщо пощастить. Тому мені потрібно залишати звук увімкненим, щоб переконатися, що він приверне мою увагу. Проте я без вагань вимикаю його, якщо не хочу, щоб мене турбували. Якщо це справді надзвичайна ситуація, можна просто зателефонувати.
Я не вимикаю телефон, і мені трохи за двадцять. На роботі я здебільшого в наушниках, а на вулицю виходжу рідко. Тож це рідко стає проблемою. Я не отримую достатньо сповіщень, щоб це викликало велике занепокоєння. Якщо я втрачаю телефон, я можу відносно легко його знайти. І якщо хтось важливо дзвонить мені з якоїсь причини рано вранці, я не пропускаю його, хоча мене дратує, що мене розбудили заради цього. Єдиний раз, коли це створює проблему, це коли мій тупий друг надсилає мені повідомлення о третій годині ночі, тому що він сова. І моя дружина злиться, що мій телефон розривається. Тоді я вмикаю його на ніч або поки не згадаю увімкнути знову. двадцять сім. І так, коли я був дитиною на початку двохтисячних і підлітком з обмеженим доступом до мобільного телефону, батьками, які не могли платити за безлімітні розмови та смс до того, як безліміт став частиною базової послуги мобільного зв'язку, щоб зв'язатися зі мною поза школою або в інших випадках, потрібно було домовитися про час дзвінка, написати записку і чекати моєї відповіді в школі на наступний день, або ж це була надзвичайна чи термінова справа за межами цього, мій час вдома був для мене. Я не бачу жодних причин, чому розвиток телефону має змінитися для мене, тому я реалізую свою свободу волі, не дозволяючи цьому змінитися.
Мені тридцять п'ять років, і я дозволяю своєму телефоні шуміти лише на роботі, тому що користуватися телефоном необхідно. Під час ковіду я працював у мувінговій компанії Allied, і вони погодилися перевести багато вантажів, навантажуючи на те, що у них не вистачає водіїв, щоб їх перевести. На мене кричали по телефону щодня протягом місяців через речі, які я не міг контролювати. І мені казали брехати клієнтам, що їхній неіснуючий водій захворів на ковід. Я дуже чесна людина, тому це було досить стресовим. Зараз звук телефонного дзвінка просто виводить мене з себе. Мені сорок чотири роки, я зачмив шию, мій телефон не на беззвучному режимі, але ввечері він перебуває в авіарежимі, і я диктуватиму всі сповіщення. Тож, наприклад, я дізнаюся, що відбувається тут, на Reddit, лише тоді, коли заходжу в систему. І так само з усіма іншими. Чому? Тому що лайно. Так от, я вважаю, що переслідування повідомленнями нестерпними. Навіть пронотат моїх дітей відключений. Я протримався один тиждень і зламався. Кожну одну четверту години я отримував незначне повідомлення про певний пункт змінених правил внутрішнього розпорядку або зміну в меню їдальні. Стоп! п'ятдесят два роки, і єдиний раз, коли я вимикаю звук на телефоні, це в четвер між п'ятью і шістю годинами, тому що я чергую в школі і знаю, що завідувачка подзвонить мені, щоб повідомити, що всі діти пішли, бо вона не любить смс, і вона ненавидить, коли я не беру слухавку, а я ненавиджу, коли пропускаю дзвінок. Тому що це означає, що я можу йти додому. Я знаю людей, які підіймають телефон і дивляться на нього щоразу, коли він шумить. І, чесно кажучи, це зводить мене з розуму. Я дивлюсь на нього, коли хочу, а не коли він пищить.
тридцять чотири роки завжди увімкнений. Я персоналізував свій рингтон і змінюю його час від часу. У мене персоналізовані текстові тони для важливих людей. Всі інші сповіщення у мене вимкнені. Я також був одним з перших, хто отримав мобільний телефон у старших класах, коли вони стали більш поширеними. Тому я все ще зберігаю ностальгічне відчуття своєї індивідуальності, коли отримую смс або дзвінок. З іншого боку, всі інші сповіщення викликають у мене занепокоєння, а всі групові чати завжди вимкнені. У мене найгучніший, найнеприємніший і найдратівливіший рингтон, який ви тільки можете собі уявити. Це щось середнє між сиреною туману, сиреною повітряної тривоги та якимось химерним клаксоном з натяком на божевільну жабу. Чим довше ви його слухаєте, тим голосніше і нестерпніше він звучить. Це абсолютно дратує і лякає кожну людину в межах чутності. Ой, зачекайте, це ж моя колега! До речі, вбивство вже легалізовано за цієї адміністрації. Чи це станеться наступного тижня? Середина сорокових років. І так, беззвучний режим весь час. Відколи у мене з'явився перший айфон близько двадцяти років тому. Це було дуже рано в еру смартфонів, але функціональні телефони та підключені ка пе ка були всюди, як і їхні набридливі писки та пищання. Я хотів би заявити про альтруїзм, адже мною рухає слуховий ландшафт моїх співвітчизників, але ні, ці звуки дратують мене до біса, і тепер я повинен носити їхнє джерело в кишені? Я так не думаю. Близько тридцяти. Раніше ставив телефон на вібрацію, але останні пару років не переймався цим питанням. З часів ковіду я отримую так мало дзвінків або повідомлень і проводжу так мало часу в оточенні інших людей, що це дуже малоймовірно, що він увімкнеться і хтось буде поруч, щоб дратувати. Якщо пригадати, то причина, чому я перестав вмикати телефон, полягала в тому, що я був потенційним донором нирки і не хотів ризикувати пропустити важливі дзвінки з цього проводу. Мені сорок два роки, але я настільки уникаю спілкування, що лише три людини та компанії знають мій номер телефону. У мене немає терпіння, часу та інтересу до зайвих речей. Я не можу це контролювати, але я буваю грубою, тому що ненавиджу розмовляти по телефону. Це так неприємно. Я мила, вічлива і зацікавлена в житті. Це просто так, але зв'яжіться зі мною через мій Фейсбук, який я рідко перевіряю, але я відповім і буду доброю. Іноді мені дуже ріже вуха і мозок спілкуватися з людьми. Друзі, дякую вам за ваш неймовірний перегляд. А, якби, я не знаю, чи помітили ви це по відео, але я нарешті трішки виправив переклад. Ми змінили ей пі ай, і тепер він куди краще став. Раніше він був гірший, і зараз у нас ціль зробити його максимально хорошим, максимально якісним і максимально не збиватися. Тому взагалі в мене ціль зараз зібрати грошей, купити собі нову відеокарту для цього, аби поставити собі е, язикову модель на комп'ютер і вже з нею працювати, але це таке. Взагалі, досі шукаємо який-небудь жіночий голос, який підійшов би нам для відео. Тому що насправді мій голос взагалі не підходить під жіночі голоси, і треба знайти когось, хто такий же безумний, який готовий озвучувати зі мною Reddit. Ну, будемо дивитися, будемо покращувати контент і взагалі, дякую вам за ваш неймовірний перегляд, гарного дня і до побачення!